Всім привіт! З вами Максим. І у сьогоднішньому відео ми з вами розпакуємо дуже цікавий спінінг з Японії з сервісу ZenMarket. Отож, поїхали. Почнемо з того, що цей спінінг — це колись була моя мрія. Ну і зараз я розумію, що цей спінінг — це реально топова палка, дуже крута палка. Хто здогадається, буде дуже файно. Насправді цей спінінг — це Tict Sram Exr 66 T Sis. Ця паличка дуже цікава. Я її замовив з ZenMarket через аукціон у стані нової, тобто вона нова повністю з бірками. Вона мені вийшла за дуже приємною ціною, тому замовив її якраз таки собі у колекцію ультралайтових спінінгів. Хотів би почати з того, що доставочка прийшла дуже спокійно, як завжди. Доставили мені його кур'єром додому за 12 днів з моменту відправлення з Японії. Я вважаю, це дуже гарний показник, тому що насправді 12 днів з Японії це дуже мало. При тому доставили без питань, тобто тубус від ZenMarket — це дуже файна тема. Він дуже якісний, дуже надійний, тому ви можете не перейматися з приводу того, як приїде ваша снасть, котушка, шнур, спінінг, як у мене, ну і не тільки. Тобто все запаковують без питань, у мене приїхало без питань. Отож, тубус, в чому фішка, по-перше, доставки? В тому, що тубус дуже легкий, тобто вони підібрали тубус під розмір, щоб я не платив зайві гроші за доставку. За це ZenMarket реально плюс, дуже гарно підготувалися. Далі, з приводу доставочки в цілому все. Я замовив EMS методом, тобто кур'єрською доставкою. Мені прийшло додому. Якщо ви замовите Aviasmall, це менш дешевша, більш дешевша маю на увазі доставка. Вона до 2 кг можливо, тому вона буде дешева. Але там неможливо замовляти спінінги. А якщо ви хочете купити саме спінінг, то вам треба EMS доставочка, як у мене. Отож, приїхало швидко, подивимось на спінінг. Спінінг Tict Sram Exr. Паличка дуже цікава, я її дуже сильно хотів раніше. Взагалі, перший раз я з нею зустрівся в магазині, неважливо в якому, але я дуже часто заходжу в магазини, трушу спінінги і дивлюсь, які мені підійдуть, які мені цікаві. Взагалі я люблю всі спінінги, але до японських спінінгів я ставлюсь дуже з любов'ю, тому що вони виконані дуже якісно, виглядають дуже гарно і по характеристикам це топові спінінги. Цей спінінг не виключення. Отож, давайте розпакуємо його і подивимося, як він виглядає.
Декілька слів про спінінг. Цей спінінг має зріст, характеристики перед екраном 66-й. 66 довжина — це 2 метри, тобто метр 99. Це дуже гарний показник довжини для ультралайтового спінінга. Я спеціально взяв таку довжину, щоб ловити на малій річці. Але ця довжина чудово підійде і під озера, під великі річки без течії. Тобто насправді довжина дуже універсальна і крута. Ще з приводу спінінга хотів сказати, що він має тестовий показник 1-4 грама і має тубулярну вершинку. Кільце він має Fuji, катушкотримач мінімалістичний, теж Fuji. Тест 1-4 грама. Насправді тест чесний, але поверху трошки він буде працювати більше, тобто 5-6 грамів плюс невеличка приманка буде тягнути. А на найтоншому шнурі, я думаю, 0,2 по Японії ідеально підійде, він буде працювати із 1 грамом без питань. Палка має титанові кільця, однолапі. Перед екраном ви їх бачите. Титанові кільця має однолапі. Вставочки SIG S, майже Torzite, але трошки нижче за рангом. Але по факту вони їх ніяк, бланк ніяк не перевантажують, тому кільця шикарні. Вага спінінга 65 грамів у цілому, це дуже гарна вага. Ця паличка 17-18 року випусків, тобто я маю на увазі моделька. І на той час це була просто феноменальна вага. І на той час це був повний прорив. І наразі ця палка не уступає нашим конкурентам, маю на увазі на ринку. Наші виробники взагалі понизу, тобто наші топові спінінги не дотягують взагалі. А якщо говорити про японців, то далеко не кожен японець зараз може тягатися з цим спінінгом. Тому що цей спінінг має чудові характеристики, чудову вагу, чудовий карбон і він має дуже файний стрій. Фішка цього спінінга — це стрій дуже швидкий. Тобто палка дуже швидка, вона реально екстрафастового строю. Ви зараз бачите перед екраном стрій даного вудилища, і насправді це дуже швидка паличка. Дуже швидка паличка. Тобто вона насправді, вона екстрафастового строю. Тобто це екстрафастовий стрій, але кінчик більш-менш працює. Але при тому палка дуже потужна. Тобто ви зможете нормальну рибу форсувати, але все ж таки це ультралайт, треба розуміти, тому все ж таки ця палка більше зроблена як універсальна для ловлі все ж таки мілкої риби.
Ось, єдине, що дуже мілку рибу буде трошечки зривати, тому що все ж таки кінчик трошки зажорсткий. Але палка чудово підійде під маленькі воблера, під блешні, під силікон. Тобто вона дуже універсальна. Чуйка на висоті, тому що Tict взагалі для мене асоціюється це як чуйка. Отож, палка дуже приємна. Пройдемося по ручці. Ручка тут дуже приємна, вона із Еви, вона рознесена, вона мінімалістична, але дуже якісна, дуже приємна, вона найкраща, яка тільки може бути для ультралайтової ловлі. Знову ж таки, Fuji, IPS, моделька, ну, ручка топова. Взагалі палка топова, виглядає мінімалістично, але дуже якісно і круто. Вона зроблена в Японії, тобто Made in Japan, це чистий японський спінінг. Знову ж таки, поговоримо трошки про те, як я його купив, де я його купив і чому його купив з Японії. Я взагалі купую зараз снастки тільки з Японії, купую на ZenMarket. Отож, ця паличка мені вийшла у десь $180 у кінцевому варіанті, це 7 з копійками тисяч гривень. Я не платив мито, вона мені вийшла дуже дешево. Зараз така палка, якщо її знайти взагалі, то буде коштувати у нас в Україні десь $300 США, 350. Це десь 12, 13-15 тисяч гривень. Це дуже великі кошти. І за ці кошти я б цю палку не купив. Я ходив по магазинам і не міг зрозуміти, чому там такі ціни. І, звичайно, людина, коли буде дивитися, то вона, звичайно, не купить цей спінінг, тому що він коштує реально великих грошей. Але з Японії, коли він майже в 2 рази дешевше, ну, то це дуже приємно. Отож, я вам раджу купувати з Японії. Зараз в Японії знижки. Взагалі в Японії завжди є знижки, є різні промокоди, є різні гарні, так скажімо, умови, акції і т.д. і т.п. Отож, зараз діють дуже цікаві промокоди, хотів би вам про них розповісти. Вони зараз перед екраном у вас, це 3 промокода на магазин Fishing Max. Взагалі, магазинів дуже багато у ZenMarket. Я купую і в магазинах, і на аукціонах. Більше на аукціонах, але магазини там існують дуже цікаві і корисні товари. Отож, у магазині Fishing Max наразі діють 3 промокоди. На 5% знижки це Buy 5 Fish. Він працює від 4000 єн за товар. Тобто ви купуєте товар за 4000 єн плюс, і ви отримуєте ще плюс 5% знижки за оцей товар якраз таки на нього. А далі у вас іде 7% знижки на товар 10 тисяч єн вартістю плюс. І 15 тисяч єн плюс товар, він дає вам 10% знижки на якраз таки цей товар. Тобто ви можете отримати аж до 10% знижки додатково Купивши товар на Fishing Max наразі. Ще існує дуже багато промокодів, існують промокоди на міжнародне доставлення, на міжнародне відправлення, тобто ви можете доставляти ваші спінінги, котушки, інші товари набагато вигідніше. Це все роблять ваші промокоди і інші акції на ZenMarket, вони постійно проходять. Отож, зараз існують ці промокоди, вони дуже вигідні, дозволяють вам реально зекономити. Тому рекомендую вам їми скористатися, всі посилання будуть під відео на ці промокоди, на взагалі відеоогляд у мене є сервісу ZenMarket, як замовляти, якщо ви ще не замовляли, є відео у мене під описом. В закріпленому коментарі також є. Отож, рекомендую вам придивитися до ZenMarket, придивитися до магазинів, придивитися до промокодів і придивитися до того, щоб купувати снасті вигідно і максимально економити. Цей спінінг – це чудовий спінінг, чудове доповнення у мене для ультралайтової ловлі. Я буду їм ловити і на 1 грам, і на 2 грами, і на 4, і на 5, 6, і на воблерки, думаю, до 60 десь міліметрів не упористі. І буду ловити їм на блешеньки. Я дуже полюбляю блешні, і вертушки будуть, і коливалки будуть. Я буду їм ловити більше за все, напевно, на силікончик. Але це дуже універсальна моделька з чудовою чуйкою, чудовим закидом, максимально якісна, максимально крута. І за ці гроші, за які ви можете купити її на ZenMarket, тобто в Японії, це реально дуже приємно. Хто не знає, як працює ZenMarket, у мене є якраз таке, як я сказав, відео. Повний огляд сервісу, ви можете повністю зрозуміти, як працює сервіс, як замовити товар. З цим відео це дуже швидко можна зробити. Це відео у мене є закріплене в описі та в коментарі. Подивіться, кому цікаво, будь ласка. Коротко скажу, ви знаходите товар, потрібний вам або якраз таки в магазині, застосовуючи купони, які є під відео, або на аукціоні купуєте товар, ставите ставки, викуповуєте товар. Коли товар ви купили, ви якраз таки, щоб його купити, ви заносите кошти на рахунок ZenMarket, ви їх спокійно можете вивести без питань, тобто ніяких моментів тут немає негативних. Ви купуєте товар, він приїжджає до складу ZenMarket, за цей період ви оплачуєте якраз таки або безкоштовно, або оплачуєте доставку по Японії. Потім зі складу ZenMarket, коли товар приїхав, ви можете спокійно сформувати потрібну вам посилку, в якій будуть потрібні вам товари, ви їх обираєте, вказуєте потрібні вам дані, можете застосовувати промокоди при міжнародному доставленні і робите посилочку, якраз таки оплачуєте цю посилочку, тобто міжнародну доставку, і все. І ваша посилка якраз таки відправлена і їде вам додому, або кур'єром, або якщо ви EMS способом доставили, або на відділення, тобто Aviasmall метод.
Насправді дуже просто. Треба просто спробувати, і насправді це декілька кліків. Але я замовляю на ZenMarket дуже багато речей. Всі снасті, які я замовляю, замовляю з Японії на ZenMarket. І насправді я економлю дуже багато грошей. І вам теж раджу придивитися до цього сервісу. Отож, цей спінінг став дуже гарним доповненням. Я ще на його половлю, подивлюся, як він буде працювати. Я впевнений, що це ідеальний інструмент. Це моя мрія, яка була, і вона тепер здійснилася. Тому раджу, щоб і ваші мрії здійснювалися, щоб ви купували снасті максимально вигідно та круто. Тому всім ні хвоста, ні луски. До нових відео. Застосовуйте промокод, купуйте на ZenMarket. Ну і в цілому, bye-bye.